Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. На засіданні присутні засоби масової інформації, організаційно-юридичне управління, доповідачі. Є зауваження до присутніх? Пропоную порядок денний з тридцяти шести питань підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення міжнародного фестивалю конкурсу танців народів світу «Коло» на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. Ми запланували проведення міжнародного фестивалю «Коло». Це другий фестиваль. В минулому році він був у нас вперше проведений на дев'яте листопада у зв'язку з тим, що це День працівника культури. Ми розіслали запрошення, буде здійснений онлайн-відбір, а потім уже переможці будуть приймати участь у цьому заході.
Є запитання?
Будемо проводити в Прометеї. В журі відомі артисти, хореографи, зірки естради.
Ну, членам виконавчого комітету саме головна безпека.
Укриття у нас діюче.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійного концерту на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
Аналогічне рішення щодо надання дозволу у зв'язку з тим, що ми отримали лист від міністерства та від профільного департаменту управління культури нашої обласної адміністрації про тур гурту «Антитіла» на території Київської області. І в цьому листі конкретно була зазначена дата шосте листопада двадцять четвертого року. І було зазначено, що це торговий центр «Термін».
Ну, є пропозиція, так як і минулого засідання, чотириста чоловік. Так? Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
Шановні члени, можете бачити листи, які ми отримали протягом останніх декількох тижнів. В цьому проєкті рішення сім, сім вистав, сім заходів, які планується проводити на базі міського культурного центру. Розписані відповідальні особи, назви вистав або назви концертів, вказана кількість учасників, тому прошу розглянути і підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую. Про е, переведення садибного будинку в житловий будинок. Е, Баканчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Можна мені помилочку виправити, граматична помилка на підставі заяви Корнієнка.
Да, будь ласка.
Я не додивилася, працівники готували. Зміна у преамбулі рішення. Граматична помилка.
Є пропозиція з граматичною помилкою підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Павла Миколаївича. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання, суд, надання до суду подання щодо можливості призначення опікуна. Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року за номером двісті двадцять два. Будь ласка.
Шановний Юрій Васильович, шановні члени виконкому, до, м, до вашої уваги пропонується внесення змін до рішення виконавчого комітету е, про затвердження положення про порядок часткового відшкодування витрат на поховання загиблих, померлих захисників та чи захисниць України, що загинули під час участі в заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації. Тобто ми вносимо саме положення повне.
Саме положення, так? Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про зміну договорів найму жилих приміщень. В зв'язку зі смертю, в зв'язку зі смертю. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про використання житлових приміщень в гуртожитках в місті Бровари Броварського району Київської області, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого року за номером чотириста одинадцять, від двадцять восьмого нуль третього двадцять третього року за номером двісті дев'ятнадцять, від двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього року за номером чотириста вісімдесят шість, від двадцять другого нуль восьмого двадцять третього за номером шістсот шістдесят три, від вісімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого за номером шістсот шістдесят один.
Дана заява розглядалася на комісії, у зв'язку з чим було підготовлено даний проект рішення.
Угу. Є запитання?
Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Кімонікс Інтернешнл та затвердження її складу. Є рішення сесії Броварської міської ради, є звернення відповідної організації, створюється комісія про прийняття в комунальну власність відповідних речей. Прошу підтримати. Одноголосно. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів, які перебувають у власності та на балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Оріон Буд Днепр» та затвердження її складу. Аналогічна ситуація, прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення, дякую, Ірина Миколаївна, про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київського району Київської області від двадцять третього нуль шостого двадцять першого року з номером чотириста сімдесят шість зі змінами. Добавляється три букви перехрестя Ярослава Мудрого та Покровського, так?
Да.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року з номером вісімсот сорок дев'ять.
Це генератором придбання.
Генератори, так. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Ігорівна. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в Криму, надав дозвіл на виїзд дитини.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії була присутня мама, батько надав заяву, щоб розглядали без його участі. Вони ще з п'ятнадцятого року розведені, хоча не проживають в будинку, в нього чотириста чотири тисячі боргу по аліментам, дитина його взагалі не пам'ятає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Ця сім'я в поле зору попала в нас ще в двадцять першому році, коли батьки були розлучені, дитина після розлучення проживала з мамою, і старша сестра матері визвала батька, стався вдома інцидент. Як з'ясувалось потім, і зараз нам це класний керівник підтвердила, мама вчиняла домашнє насилля по відношенню до дитини, закривала його в кімнаті, п'ятий клас він взагалі почти не відвідував, тому що мамі щось вважалося, навіть в туалет треба було з дозволу виходити. І з того часу батько забрав до себе дитину, спочатку визначив місце проживання рішенням суду, а зараз він підняв таке питання, тому що якщо його мобілізують, то немає йому з ким, щоб залишалася дитина. І хлопчик категорично не хоче йти до мами. Останній раз у нас був інцидент у службі, коли мама пішла на участь у вихованні до сина, і батька впізнала, а сина не впізнала, сказала, це не мій Міша, це Міша маленький. І тому хлопчик уже ну, подав до суду, відмовив батька.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітньої дитини.
Також обоє батьки були присутні у нас на комісії онлайн. Дитина проживає вже три роки з батьком, це підтверджує дитина. Як сказала мама, що з батьком дитині краще, це було їх спільне спочатку рішення, але наразі батько говорить, що трошки почалися зараз проблеми йти у поглядах на виховання, що з боку мами, що з боку папи, тому дитина виявила бажання проживати з батьком.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ні, вісімнадцять ще.
Прохання вісімнадцять?
Да.
Да, а. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітньої.
На комісії була в нас присутня тільки мама, оскільки папа в Австрії. Він один раз вийшов з нами на зв'язок, підтвердив те, що він дійсно хоче, щоб дитина проживала з ним. Як зазначила мама, батько ще за спільного проживання брався кредитів, вона його прописала до себе в свою квартиру, наразі вже судом виписала, бо їй приходять повідомлення про те, що сплатити борг. Він музикант, вживає канабіс, тому вона вирішила подати до суду про визначення місця проживання.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про встановлення опіки над майном дитини-сироти.
Після смерті матері оформлено спадщину дитині, це одна друга квартира, і опікуна дитини призначаємо опікуном над майном. Ой, на дванадцять.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки над майном дитини-сироти.
Також після смерті мами оформлено спадщину, дитина стає власником одної дванадцятої квартири, і там ще є депозитні рахунки, і опікуна дитини, це бабуся, призначаємо опікуном над майном.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Так, це розглянули на комісії, це Так.
Права дітей враховані? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Так, так, враховано. Це було питання цілісності повністю.
Прошу, прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору міни та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року з номером вісімсот дев'яносто п'ять.
Також розглянули на комісії, це інвентаризація дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу. Права дітей виховання.
Да, розглянуто на комісії.
Прошу підтримати. Розглядаємо проект рішення про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди соціального захисту дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, залишених без батьківського піклування.
Тут складаємо плани для дітей нашого первинного блоку сиріт, які залишилися без батьків.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Це для дитячого будинку сімейного типу, які приїхали з іншої території. І сімейної групи теж, яка приїхала з іншої території.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитина-сирота.
Попередньо була мама позбавлена, наразі померла. Тому вносимо зміни.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Тут також батько помер.
Є пропозиція підтримати.
Тому даємо статус мами.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження, дякую, Лариса Миколаївна, про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту населення та роботи з правоохоронними органами. Будь ласка.
Так, це Free Azov буде проходити тринадцятого, двадцятого і двадцять сьомого жовтня. Кількість учасників приблизно п'ятдесят чоловік.
Є пропозиція підтримати.
Пропоную
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Звернулася благодійна організація «Дім майбутнього». Є пропозиція підтримати.
це встановлення палатки там скупчення.
Так. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Так.